Вітаємо! Кожен з нас бодай раз у своєму житті задумався про те, ось би виграти в лотерею. Одразу приходять думки про розкішне та безтурботне життя. Але сьогоднішня історія однієї жінки може вкрай змінити ваше життя і, в разі чого, підготуватися на випадок, якщо ви виграєте в лотерею. Так як вам, можливо, прийдеться зустрітися з підступністю навіть зі сторони своїх близьких. Друзі, на нашому каналі доступне спонсорство. Якщо вам подобається наш контент, то для вас є можливість підтримати нас. Всі випуски, які виходять на цьому каналі, появляються у вкладці «Спонсорство» дещо раніше перед тим, як стати загальнодоступним. Тому якщо вам не терпиться переглянути новий випуск і заодно підтримати нас, то ми залишимо посилання в описі для оформлення підписки. А ми ж переходимо до відео. Ну що, покрутимо колесо фортуни. Неділя 7 березня 1999 року. В кафе недалеко від міжштатної автомагістралі 10, що в окрузі Мобайл, штат Алабама, проходила звичайна зміна з чотирьох офіціантів. Нашої головної 28-річної героїні Тонди Дікерсон, 21-річної Джекі Фейрлі, 23-річної Анджели Тіздейл, 45-річного Сандро Діно та 27-річного начальника зміни Меттью Адамса. Кафе спеціалізувалось на вафлях і користувалося великим попитом, але був у цього кафе один дуже незвичайний клієнт. Його ім'я Едвард Сівюрт, 41-річний менеджер ресторану в Баулбетер, невеличкого прибережного міста, яке являлось столицею морепродуктів в Алабамі, яке знаходилось в кількох кілометрах від Гранд-Бей, міста, де знаходилось кафе, де і працювала наша героїня. Едвард дуже любив заходити в цю вафельну, коли їздив до своєї сестри на вихідні. Він спілкувався з персоналом і просто насолоджувався своїм відпочинком, так як він не працював по причині проблем зі здоров'ям. Едвард був унікальний тим, що залишав дуже незвичні чайові офіціантам, а саме лотерейні білети. Незвичні вони були тим, що в штаті Алабама та в найближчому штаті Міссісіпі азартні ігри були заборонені. І якщо люди хотіли випробувати фортуну, то мусили їхати аж у Флориду, звідки якраз таки привозив білети Едвард. Так от, минулого дня, 6 березня, Едвард якраз таки завітав до кафе. Він роздав всім працівникам білети, попередньо запакувавши їх в конверти і підписав для кожного. Але один білет залишився незабраним – білет Тонди.
Все тому, що її в той момент не було на роботі. Тому Едвард попросив колег просто передати білет їй наступного дня. І вже 7 березня, коли Тонда вийшла на роботу, колеги вручили їй її чайові, результати виграшу з яких були оголошені ще вчора. Тонда взяла білет і не стала його розпаковувати, так як в неї не було часу на дурацькі білети посеред робочого дня. Наше життя наповнене багатьма проблемами та, не дай Бог, трагедіями. Ось як було, наприклад, з нашою героїнею. Кожен переживає це по-різному, але ніхто навіть не підозрює, що йому потрібна допомога. Хтось, можливо, і задумується піти до психолога, але руки так і не доходять. Мене ж нічого не болить, та й ментальні проблеми самі пройдуть. Не пройдуть. Але що ви скажете на те, щоб подбати про свій ментальний стан, не виходячи з дому? Вихід є. Це Mindly, найбільша в Україні платформа з пошуку та роботи з психологом онлайн. Тут ви не будете обмежені кількістю фахівців вашого міста. Перед вами будуть всі психологи України. Ви зможете знайти свого ідеального психолога прямо зараз. А якщо ви ще не наважилися, то це вам знак. Вводьте промокод CRIME і отримуйте 10% знижки на перший свій сеанс. Переходь по посиланню в описі або закріпленому коментарі, або ж по QR-коду на екрані та знайди свою підтримку у важкі часи. Прийшовши втомлена додому, Тонда ледве не забула про свій білет. Вона вирішила без ніяких надій просто відкрити білет, стерти його та перевірити комбінацію. Коли вона це зробила, то просто застигла в шоці. Вона не могла зрозуміти, чи комбінація дійсно сходиться, чи їй просто здається із-за втоми. Дивлячись на результати лотереї та на свій білет, вона бачила одинакову комбінацію чисел 3, 4, 7, 36, 39 і 40. Щоб перевірити це, вона подзвонила до свого батька і продиктувала комбінацію на своєму білеті. Батько зі ступором сказав, що цифри сходяться з джекпотом, який становив 10 мільйонів доларів, і був одним із двох білетів, які входили в число безлічі білетів від цієї лотереї. Загальний призовий фонд становив 20 мільйонів, і два виграшних білети ділили виграш між собою. Сказати, що Тонда була в шоці, не сказати нічого. Вона ще кілька хвилин була з батьком на слухавці, не говорячи нічого. Мовчали двоє. І в якийсь момент Тонда закричала. Виглядало це все як у якомусь фільмі. Цього просто не могло бути. Тонда не вірила в це, але все було наяву, вона була багата, але, на жаль, як у фільмі, не вийшло. Звичайно, що на наступний день Тонда звільнилася з роботи І тут почалося. Першим ділом сім'я Дікерсонів почала вирішувати, що вони будуть робити з виграшем та як будуть отримувати виплати. У них було два варіанти. Перший – це одноразова виплата, але у розмірі близько 5 мільйонів. Або ж другий варіант – розтягнути платежі на 30 років і отримувати кожен рік по 333 тисячі доларів. Сім'я погодилася на другий варіант, так як в такому випадку вони мали би грошей більше, ніж заробляють, а так можна не працювати і жити в своє задоволення. Тонда вже задумувалася над тим, щоб побудувати двохповерховий дім для своєї сім'ї та купити собі авто, так як її авто вкрали, а не їздити на машині мами Крайслері Лебароні. Також вони вирішили відкрити бізнес, який буде належати Тонді, а акції компанії будуть розділені між членами сім'ї. Чоловіку Тонди Джеймсу 49% акцій, кожен із двох братів та сестер, а також батьки мали би 17%. Компанію назвали 9 Million Incorporated, оскільки Тонда думала, що вона виграла саме 9 мільйонів, але потім виясниться, що офіційні особи із Флоридської лотереї підрахували продаж квитків, і сума виграшу кожного джекпотного білету буде перевищувати 10 мільйонів. Дуже хороші новини, але найголовніше питання так і не отримало відповіді. Куди подіти гроші? Здавалося б. Так як ми говорили, Тонда хотіла побудувати будинок, оскільки вона зі своїм чоловіком Джеймсом та 9-річним сином від минулого шлюбу жили в трейлері на невеликій ділянці в 6 акрів, яка належала її батькові. Кожен день Тонда засинала з сумкою, в якій лежав білет, чекаючи п'ятниці, щоб поїхати у Флориду і отримати свою першу виплату. Настала п'ятниця. Тонда приїхала, але там її чекали неприємності. Вона хотіла підписати всі потрібні документи та забрати гроші, але організатори лотереї сказали, що вона не зможе отримати виплату, оскільки її виграш був оскаржений. Ось тут і почалося. Я ж не дарма вам розказував, де вона працювала та перечисляв всіх колег. Організатори сказали, що отримали дзвінок від юристів, які представляли інтереси 4 колег по роботі Тонди. Вони завірили, що по праву можуть отримати частину виграшу. Постає питання, з якого б то? А все з того, що вони сказали, що мали з Тондою усну домовленість про розподіл виграшу. Тобто, якщо хтось з них виграє в лотерею, вони ділять джекпот між собою. І ще вони додали, що Тонда зараз якраз таки порушує цю домовленість, щоб забрати всі гроші собі. Мало того, вони не хотіли отримувати виплати щороку, а отримати весь джекпот відразу. Тонда, очевидно, відмовила претензії і сказала, що колеги все видумують. Новина про виграш 10 мільйонів розлетілася по всій Алабамі та Флориді, а люди з нетерпінням чекали, чим же закінчиться ця історія. А вона закінчуватись і близько не планувала. Від колег Тонди продовжували надходити обвинувачення, що вона скористалася усним договором і до того ж сказала, що білет вона отримала від іншої людини.
а не від Едварда, так як з ним в неї теж був усний договір. Тонда же признала, що вона говорила про те, що білет вона взяла не від Едварда, але це все було для того, щоб колеги не розповсюджували неправдиві слова про усні домовленості з ним та щоб уникнути судових позовів. Я надіюсь, ви не заплутались. Та що там, абсурд дійшов до того, що колеги Тонди найняли приватних детективів, щоб вони за нею слідкували і в разі чого можна було щось на неї накопати і використати потім в суді. Вона не могла повірити, що люди, які були її колегами, можливо, деякі друзями, так різко змінилися і поводили себе так ворожо. Їй довелося, по її словам, висловлювати оманливі твердження лише для того, щоб вся ця нісенітниця не перешкоджала веденню її бізнесу. Звичайно, як на мене, не дуже хороша тактика, так як вже це можна було використати в суді і не в користь Тонди. Але якщо у вас є варіанти, як би ви вчинили в даній ситуації, то обов'язково пишіть в коментарях. Сім'я Тонди ж стверджувала, що звинувачення колег взагалі не мають жодного сенсу. Якщо у Тонди були схожі плани, то чому вона не пішла та не отримала всі гроші відразу та не почерговими виплатами, щоб юристи колег не встигли оскаржити приз? Але, незважаючи на це все, суд все-таки почався. 19 квітня, перед тим узгодивши суд присяжних з двох сторін, суддя вирішив розпочати суд. Хочу зазначити, що діяти потрібно було негайно. Чому? Постає питання. А все тому, що колеги Тонди подали до суду, щоб отримати одноразову винагороду, а цей процес був приречений на швидке виконання, так як в справу вступила податкова служба, яка диктувала свої правила при таких інцидентах. Тому що по праву всі одноразові виплати з лотереї повинні бути виплачені протягом 60 днів після розіграшу. Проте колеги Тонди, напевно, відчуваючи її перевагу, висунули їй дві угоди перед судовим процесом. Спочатку вони пропонували їй забрати 30% виграшу і 70% розділити між колегами. Але побачивши, що Тонда не збирається піддаватися, запропонували їй вже 40%, а собі 60%. Ви собі таке можете взагалі уявити? Тонда ж, очевидно, відхилила ці дві привабливі пропозиції. На інтерв'ю вона сказала, що відчувала себе так, ніби в неї просто хочуть вкрасти частину джекпоту, просто забрати без жодних конкретних причин та доказів. По її словам, колеги не мали взагалі нічого спільного до цього виграшу. Взагалі нуль. Також вона заявила, що ця ситуація її настільки дістала, що бореться вона не заради грошей. Так як, погодьтеся, 3 мільйони доларів при розподілі 30 на 70 Або ж навіть якщо це буде одноразова виплата, тобто 1 мільйон доларів, то вона би могла забути про роботу, побудувати та купити все, що хотіла, і просто жити й насолоджуватись життям. Тонда хотіла добитися справедливості та покарати колег за те, що вони наговорили проти неї та проти її сім'ї. Під час суду Тонда стверджувала все те, що й говорила з самого початку.
Між мною і ними ніколи не було жодних угод на рахунок лотереї.
Та й погодьтеся, ви, напевно, би теж не сиділи та й не молилися б над цими білетами. Бо навіть я, коли купую схожі білети, то я ні на що не надіюсь. А навіть якщо вони про це говорили, то це було всього лиш балачками, по типу «ось виграю в лотерею і пішло-поїхало». Та й взагалі, хто придумав усну домовленість? Це настільки безглуздо. Навіть адвокат Тонди сказав, що це просто щурі, які вилізли невідомо звідки і тепер заявляють про якусь усну домовленість. Як це називається? Якщо навіть між ними і був такий договір, то його сили недостатньо, щоб оперувати в суді. По законодавству штату Алабами такі домовленості мають мати писемну форму і бажано затверджуватись юристом. І перша частина його висловлення – це просто звичайна логіка та здоровий глузд, а не тільки те, що він адвокат на стороні своєї підопічної. Але сталося зовсім неочікуване. Серед свідків були також постійні відвідувачі, які стверджували, що чули про розподіл джекпоту, та той самий Едвард Сівюрт, який стверджував, що він роздав всі лотерейні білети, знаючи та чуючи, що колеги розділять потенційний виграш між собою, тому що він любив кожного з них, а працівники, в свою чергу, обіцяли йому новенький білий королівський пікап таксі з сірою смугою. Наприкінці суду присяжним знадобилося всього лише 45 хвилин, щоб винести рішення. І рішення було вкрай ненормальним. Приготуйтесь. Розділити джекпот між працівниками, давши їм по 20% з виграшу. Працівники тріумфували, а Тонда була настільки розлючена, що вирішила подати апеляцію, але її адвокат сказав, що навряд чи вона виграє справу, після чого був звільнений. Тонда була цілеспрямованою. Тут нічого не скажеш. Якорів вона не тримала біля себе, тому найняла іншу команду, яка погодилася подати апеляцію до Верховного суду Алабами. Вона заявляла, що гроші в неї вкрали через велику брехню, в яку вірив суддя, і вона не збирається це так залишати. Тонді довелося повернутися на роботу, але вже в іншу вафельну, очевидно. Витрати на судовий процес ішли. Всі гроші Тонда тратила на це. Гроші і цього разу не дістались нікому, так як суд підтвердив продовження позову в червні 1999 року. Цього разу суд відбувався дещо інакше. Суддя і чути не хотів нісенітниці про усний договір.
<laughs> Ну нарешті! Суддя сказав стороні звинувачення, що все закінчиться швидко, якщо вони нададуть писемну домовленість. Але в них її не було аж очевидно. Тоді адвокати Тонди почали свою гру. Вони дещо перефразували твердження з минулого судового засідання і додали ще два аргументи. Перший – це те, що усний договір між колегами був недійсним, тому що азартні ігри були заборонені в Алабамі. І другий – це те, що Едвард Сівюрт купив квиток за день до розіграшу, і технічно переможцем є саме він, а не група працівників, і що, в свою чергу, він подарував гроші Тонді. 18 лютого 2000 року Верховний суд Алабами став на сторону Тонди, а суддя Г'ю Медокс заявив, що він та інші судді погоджуються з адвокатами Тонди, кажучи, що будь-яка усна домовленість між нею та її колегами не могла бути аргументом через ту ж першу причину – азартні ігри в Алабамі були заборонені. Тонда тепер мала право на повну суму виграшу, але не варто розслаблятися. Наступним її опонентом став Едвард Сівюрт. Я ж надіюсь, ви не забулися, як адвокати позбавилися від колег Тонди. Едвард Сівюрт був коренем цих бур'янів. Якщо просто відірвати верх, то цього недостатньо, треба викорчовувати разом з корінням, чим якраз таки вони всі і зайнялися. Едвард вступив в конфлікт як повноцінна сторона. Він подав позов проти самої Тонди, стверджуючи, що вона обдурила його та не виконала дві угоди, а саме не поділила виграш між колегами та не подарувала йому пікап. Але це все квіточки, так як боровся він тепер не за це все. Він боровся за те, щоб повернути собі квиток, а точніше отримати весь джекпот. Як можна зрозуміти, тут вже не відвертися тим, що ніякої усної домовленості не було. І в принципі в нього був клондайк версії, як квиток перейшов до Тонди. Суд затягнувся ще на 2 роки. Витрати Тонди на адвокатів все росли і росли. За цей час вона розлучилася зі своїм чоловіком Джеймсоном, який стверджував, що він також має право на частину виграшу. Це якесь замкнуте коло, і здається, що для Тонди це просто нескінченна тортура, і легше було би просто кинути цю справу. Однак все, що сталося до цього, це нічого в порівнянні з тим, що сталося потім. В лютому 2002 року, коли Едвард Сівюрт подав свою останню апеляцію до суду, Тонду викрали. Стейсі Мартін, 35-річний позаколишній чоловік Тонди, який колись теж подавав позов до суду, але його навіть не одобрили. Мартін був одружений на Тонді за кілька років до виграшу у флоридській лотереї. Про їхні відносини мало що відомо. Дізнавшись, що Тонда все-таки виграла суд проти своїх колег, він подумав, що вона нарешті таки розбагатіла. Тому 8 лютого 2002 року, приблизно о 6:30 ранку, Тонда збиралася йти на роботу, коли Мартін підкрався до її пікапу та силою проштовхнув колишню жінку на пасажирське сидіння з водійського. Завівши авто, чоловік рушив.
Їхав він по шосе 90 Міссісіпі та все повторяв Тонді, що їде її вбити. Вони їхали до тих пір, поки не прибули до порту човнів Бей-оф-Хірон, розташованого в ізольованому районі за межами Паскалуги. Коли Тонда благала Мартіна її відпустити, її телефон почав дзвонити в сумочці. Вона запитала викрадача, чи може вона відповісти, на що, звичайно ж, отримала відмову. Проте телефон задзвонив удруге, і вона заявила Мартіну, що якщо вона не відповість, то її почнуть шукати, і тоді йому кінець. Вона ж все-таки 10 мільйонів виграла. Точно будуть шукати. На цей раз чоловік неохоче, але все-таки дозволив жінці підняти слухавку. Жінка просунула руку в сумочку і витягнула його – пістолет 22-го калібру. Чоловік не встиг зреагувати вчасно і отримав кулю в праву сторону грудей. Проте чоловікові все-таки вдалося вибити пістолет з рук Тонди. Слава Богу, що вони хоча б не розбилися, то все б закінчилося б на цьому. Але була одна дилема – Мартін був у важкому стані, тому Тонда, переконавши його, сіла на водійське сидіння та повезла колишнього в найближчу лікарню. Подальші деталі, на жаль, невідомі, але відомо, що чоловік вижив, і Тонда не понесла жодного покарання, так як це був самозахист. Проте на рахунок самого чоловіка теж нічого не відомо, чи поніс він покарання чи ні. Та ще можна додати, що він на той момент вже розшукувався за мілкі злочини. Скажу так, що багато деталей невідомі, тому що Тонда зробила запит, щоб всю інформацію, пов'язану з нею, було видалено з інтернету. Тому пошук всієї інформації був зведений до стародавніх відео з американського Ютубу. В Гуглі при пошуку її історії як українською, англійською чи будь-якою мовою конкретної інформації немає, і тільки просто гучний заголовок, що виграла гроші, судилася з колегами, а чоловік викрав, так як теж хотів грошей. І все. Але нам вдалося накопати ще деякі деталі. Історія на цьому не закінчилася. Тепер ми з вами перескочимо на 10 років вперед, до середини 2012 року, коли Тонда нарешті таки закінчила довготривалу війну. Служба внутрішніх доходів з'ясувала одну дуже цікаву річ, що коли Тонда нарешті отримала лотерейний виграш, за який вона так боролася, федеральний уряд стягнув з неї сотні тисяч доларів несплачених податків. За їхніми даними, коли вона передала акції своєї 9-мільйонної компанії членам своєї родини, то це був подарунок, заснований на вартості 51 компанії, яку вона подарувала членам своєї сім'ї. Податкова підрахувала, що вона заборгувала майже 800 тисяч доларів. Тонда, звичайно, не погоджувалася з цим. Вона ніби сперечалася, чи можете ви повірити, що домовленості не було, якщо члени родини вже володіють частиною акцій. Можливо, ви вже заплутались, але згадайте, що в сім'ї Тонди теж була домовленість, якщо хтось з них виграє в лотерею, то виграш вони ділять на всю родину. Але чому такі податки?
А все тому, що згадайте закон Алабами про азартні ігри. І що Тонда якраз таки виграла суд із-за цього, що такі усні домовленості не працюють. І друге, за що вцепилася податкова, це те, що родина склала домовленість про розподіл виграшу вже після того, як Тонда дізналася, що виграла. В штаті Алабама діє федеральний податок на дарування майна при житті, і ви будете в шоці, скільки відсотків становить податок на сьогоднішній день. На дарування стягується податок у розмірі 40% на федеральному рівні. Тобто, якщо батьки хочуть подарувати своїй дитині 1 мільйон доларів, то це створить зобов'язання на федеральному рівні сплатити 400 тисяч доларів податку. Судом було винесено рішення, що неважливо, коли був підписаний договір, оскільки виграш в будь-якому випадку рахувався би подарунком, а значить, оподатковується. Після цього Тонді дали невеличку перерву, щоб вона могла розібратися зі своїми податками. Виграші в кінцевому результаті були оцінені нижче, ніж були до цього, тому що на момент 1999 року Тонда була в розпалі судового процесу, а це означає, що квиток технічно коштував менше. На жаль. Незрозуміло, скільки грошей Тонда Дікерсон все-таки залишила собі, зрештою на основі звітів ми виявили, що під час битви з податковою службою її виграш було підраховано так, ніби вона отримала одноразову виплату в розмірі 5 мільйонів, а не 10, які вона спочатку хотіла. Можливо, це було вимушено через результат першого судового засідання та правило 60 днів, яке я згадував раніше. Якщо взяти до уваги додаткові податки та судові збори від її багатьох судових баталій, фактичні гроші, які вона отримала, були, мабуть, значно менше, ніж 5 мільйонів доларів. І також потрібно враховувати, що вона поділилася виграшем з родиною, тому до кінця невідомо, чи окупилася їй ця затія. Також невідомо, скільки отримав її чоловік Джеймс, так як він теж був в списку тих, хто отримає частку виграшу. А щодо того, де Тонда сьогодні, це щось на кшталт таємниці. Останній відомий звіт про неї, який ми змогли знайти, був датований 2018 роком і згадував, що вона все ще працювала дилером покеру в Білоксі, Міссісіпі. Зрозуміло, що після закінчення останньої битви за виграш в лотерею Тонда вирішила жити поза центром уваги, що точно неможливо в її старому містечку Гранд-Бей, штат Алабама. Згідно зі звітом 2001 року, опитування показало, що 91 людина в околицях чула про Тонду та її фіаско в лотереї. А як би ви діяли на місці Тонди? Запрошуємо до обговорення в коментарях. Також вас попрошу поділитися цим відео своїми друзями та рідними, щоб бути готовим до такої, здавалося б, радісної новини, як виграш в лотерею.